Неслась машина з раненим бійцем, а на сидінні смерть стара сиділа, Сміхалася і хидно так тихцем і щось зрозуміло поміття. Водій кермо тримав, давив на газ, колеса не торкалися дороги. Тримайся, хлопче, чуєш, це наказ. По рації я викликав підмогу. Ти її бачив ту стару в лахміттях. Я бачив, чай у бліндажі із нею бив там, на нулі, у тих страшних жахіттях про всю красу життя й розповів. Стара зайорсала незручно на сидінні і заглянула в очі до бійця. Я бачу пульс у тебе нестабільний. І не надійсь на вправність водія, не довезе, хоч як би не старався, з тобою ми підпишемо контракт. Які б у тебе не були бажання, та вже пора закінчити спектакль. І засміялась смерть несамовитого. Водій сильніше надавив педаль, шептав хлопчині, синку, мусиш жити. Стара на плечі кинула в По рації водій кричав щосили. Втрачаю хлопці швидше, де ви є. Гарячі сльози по щокам його котились, поклав долоню на поранене плече. Тримайся, хлопче, буде усе добре. Я довезу, ти житимеш, повір. Рятуй, твоє серденько, хоробре, медичній побратині бойові. Водій відчув холодний погляд смерті, здавило в грудях, стисло у плечах. Виходиш тут, на цьому перехресті, упевнено до неї прокричав. Тобі немає місця поруч з нами, тобі дитину в руки не віддам. Не треба гнатися моїми почуттями, тобі його життя не по зубам. Стара пилялась пильно в орбані рани і шепотіла мій, він уже мій. Та вмить злетіли всі її кайдани, вступили медики з кістлявою у бій, наклали турнікет укол зробили. І крапельницю вміло увели. я, коли добре, знала своє діло від смерті побратиму берегли, на перехресті смерть, звичайно, вийшла, колюча зла зірвався її спектакль. Хоча стара ще та була актриса, та цього разу в ролі не вжилась, продовжує бродити між окопів. І часто заглядає в літажі у неї свій несамовитий шопінг Там на пекеннім нульовому рубежі.